Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Стартував заключний гранд-слем цього сезону U S Open, і українські тенісистки зіграли поєдинки першого раунду. Юлія Стародубцева, Даяна Ястремська, Марта Костюк та Еліна Світоліна провели поєдинки першого раунду. Виступ поки що дуже специфічний, адже були і зламані ракетки, була нецензурна лайка, ну і що найприкріше, було аж цілих три поразки. Тим не менше, попри такий катастрофічний виступ, все ж таки є світло в кінці тунелю. Є доволі таки цікава та перспективна ситуація. Про матчі українок в стартовому раунді поговоримо сьогодні. Першою свій матч проводила Юлія Стародубцева, у котрої насправді шансів просунутись далеко по сітці було на цьому турнірі небагато, оскільки вже в другому раунді могла зіграти проти американки Джесіки Пегули, минулорічної фіналістки. Але якби даний матч відбувся, він би точно був на центральному стадіоні, і у Юлії був би шанс зіграти на найбільшій тенісній арені світу. Але вона там не зіграла, тому що не змогла подолати стартового раунду, в якому вона, до речі, грала проти сімдесят восьмої ракетки світу безпрапорної Анни Блінкової. Обидві тенісистки підходили до даного матчу не в найкращій формі, оскільки у обох було по три поспіль поразки, але було зрозуміло, що котра з них точно цю неприємну серію перерве. І, на жаль, її перервала саме безпрапорна. На кількох попередніх турнірах у Стародубцевої вистачало затяжних поєдинків навіть під три години, а тривали вони так довго по причині того, що супротивниці, можна сказати, перебивали м'яч туди-сюди, намагалися діяти доволі таки акуратно. Але от на U S Open Блінкова запропонувала Стародубцевій доволі таки агресивний теніс, і Юлію це виводило з себе. Як наслідок, в одному з епізодів навіть було жбурляння ракетки, ще в одному з епізодів, ну, по крайній мірі, почулося нецензурна лайка. Як було насправді, стверджувати не буду. Загалом матч розпочався доволі таки нервово, оскільки перші три гейми поєдинку – це суцільні брейки. Розпочинала Юлія, відразу пішли помилки, біля сітки невдало грала, і Блінкова робить брейк. Але уже й безпрапорна на своїй подачі теж зіграла непереконливо, брейкпойнти у Стародубцевої, на котрому Юлія пробиває в лінію, а супротивниця відправляє м'яч в сітку. один один, обмін брейками. За цього рахунку подавала українка, лідирувала комфортно сорок п'ятнадцять, але слід зазначити, що в цьому матчі у Юлії було кілька геймів, коли ось так комфортно лідируючи, вона в підсумку ці гейми програвала. І, на жаль, така ситуація трапилась саме в цьому геймі. В підсумку брейкпойнти у безпрапорної, на якому вона пробиває на виліт та виходить вперед два один. А після маленької паузи уже безпрапорна починає класно подавати. По ходу партії Блінкова зробила також ще один брейк, після якого від Юлії навіть трішки почулася нецензурна лайка. Як наслідок, безпрапорна за п'ять два виходить закривати перший сет. Але річ у тім, що у неї ніколи не було перемог у основній частині сітки U S Open, і, звичайно ж, вона трішки хвилювалася, тому не подала брейкпойнти у Стародубцевої, на котрому безпрапорна пробиває в аут. Трішечки рахунок скоротився три п'ять. На той момент реалізація брейкпойнтів у Стародубцевої була стовідсоткова, два з двох.
Ну а за три п'ять українка подавала, лідирувала комфортно сорок п'ятнадцять, але цей гейм програла. Брейкпойнти, вони ж сетпойнти у Анни Блінкової, на якому Стародубцева трішечки не витримує, пробиває у великий аут. І сет було програно три шість. Друга партія розпочиналася на подачі безпрапорної, відразу кілька виграних розіграшів у її виконанні, і Юлія вже починає жбурляти ракетки. Хоча і не дуже агресивно. Здавалось би, чому ж бурляти? Це лише перший гейм, але дійсно ось цей агресивний теніс від Блінкової, він трішечки виводив себе Стародубцеву. Як наслідок, вона програла і цей гейм, і наступний свій, тому опинилася в ролі наздоганяючої нуль два. На той момент це ще не була катастрофа, адже, ще раз нагадаю, у Стародубцевої була реалізація брейкпойнтів сто відсотків, але річ у тім, що в другому сеті просто нічого було реалізовувати, оскільки жодного брейкпойнту за другий сет у Стародубцевої не було. Ось так надійно подавала Блінкова. Як наслідок, вона за п'ять один виходить закривати уже матч і цього разу зіграла без нервів і майже безпомилково. Повела сорок нуль, заробила три матчпойнти, і хоча перший з них Юля відіграла, але на другому Блінкова подає косу подачу, і хоча Стародубцева до м'яча дісталася, але м'яч полетів в сітку. Блінкова відразу і перехрестилася, тому що виграла перший матч в своїй кар'єрі на U S Open, в даному випадку з рахунком шість три, шість один. Що цікаво, після матчу з розумінням поставилася до того, що ніхто нікому не потис руку. Ну а Юлія, на жаль, завершила виступи в стартовому ж раунді. Якщо в діях Стародубцевої все ж таки іноді агресії не вистачало, то от від Даяни Ястремської, як завжди, агресії було хоч через край, іноді навіть занадто. Знову українка наробила велику кількість невимушених помилок. В першому раунді Даяна грала проти безпрапорної Анастасії Павлюченкової, сорок четвертої ракетки світу, більш вікової за себе тенісистки. Як наслідок, безпрапорна в деяких ситуаціях, бачачи, що не встигає за м'ячем, уже навіть за ним і не бігла. Тим не менше, вийшла справжня трисетова битва, іноді навіть з непритаманними для жіночого тенісу моментами. Зокрема, в одному з сетів тенісистки на сто відсотків захистили свої подачі. Даяна за матч наколотила дванадцять ейсів, це в чотири рази більше, ніж у супротивниці. Також у Ястремської вдвічі більше активно виграних м'ячів. Але саме українка першою програє свій гейм в даному матчі. Це трапляється в першому сеті, коли Даяна подавала за один один. Безпрапорна пробиває на виліт і у неї брейкпойнт, на котрому Даяна пробиває в аут, два один Павлюченкова попереду. Але коли безпрапорна подавала за чотири три, уже брейкпойнти у Ястремської, на котрому безпрапорна пробиває в аут. Рахунок зрівнявся чотири чотири і більше в першому сеті брейків не було. Тобто доля партії вирішувалась на тайбрейку, який класно розпочався для Даяни, швиденько повела з міні-брейком два нуль і загалом по ходу тайбрейку жодного разу не поступалася. Вийшла на комфортні шість три, три сетпойнти, перші два, щоправда, не реалізувала, оскільки вони були на прийомі, а от третій на подачі. Даяна потужно подає, а Павлюченкова відправляє м'яч в аут. сім шість перший сет за українкою.
Ну а в другому сеті обійшлося взагалі без брейків, хоча Даяна була активною, в одному з епізодів навіть стоячи на коліні вигравала розіграші. Ще в одному епізоді безпрапорна лупила смеш, а Даяна не просто дісталася до м'яча, вона навіть пробила на виліт, але без брейків. Знову доля вирішувалась на тайбрейку. І так само, як в першому сеті, так і в другому сеті класно все розпочалося для Даяни, тому що знову повела з міні-брейком два нуль, але безпрапорній вдалося зрівняти рахунок. В підсумку було і два два, і три три, і чотири чотири, і навіть п'ять п'ять. А от за цього рахунку уже трішки не витримала Даяна, програє свій розіграш, як наслідок відразу сетпойнт у безпрапорної, на котрому Павлюченкова потужно подає, а м'яч після удару Даяни полетів в самий край сітки і приземлився в ауті. Тож цього разу тайбрейк уже за Анастасією Павлюченковою. Перед вирішальним сетом Даяна сходила в підтрибунне приміщення і навіть трішки змінила вбрання, можливо, з метою заплутати супротивницю, але не вийшло. Долю третього сету вирішив один єдиний брейк. За рахунку два два подавала Даяна, безпрапорна класно зіграла біля сітки і заробила брейкпойнт, на котрому у Даяни трішки зривається м'яч після удару по лінії і летить в аут. І три два з брейком повела Павлюченкова, після чого класно подавала, один з геймів взагалі виграла під нуль і за п'ять чотири вийшла подавати на матч. Заробила два матчпойнти, перший з них Даяна відіграла, але от на другому Даяна пробиває в сітку і таким чином, хоч Даяна і виграла перший сет сім шість, але, на жаль, два наступні програла шість сім, чотири шість і відповідно стала другою українкою, котра програла в стартовому раунді U S Open дві тисячі двадцять п'ять. До речі, п'ятий рік поспіль Даяна не може подолати перший раунд U S Open. До речі, переодягання були не лише в матчі за участю Даяни Ястремської, а й в матчі за участю Еліни Світоліної. Перша ракетка України в стартовому раунді цьогорічнього U S Open грала проти дев'яносто шостої ракетки світу угорки Анни Бондар. Матч Еліна розпочинала в світлому одязі, а от завершувала в темному. Можливо, це контрактні зобов'язання перед спонсорами, а можливо і відображення внутрішнього стану Еліни в даному матчі. Тому що дійсно поєдинок розпочинався світло та прекрасно, а от завершувався дуже темно і по-історичному невдало. На попередньому гренслемі на Вімблдоні Еліна встановила історичне досягнення, виграла двадцять перший матч поспіль в стартових раундах на гренслемах. Тобто сім років поспіль Еліна як мінімум стартові раунди на гренслемах долала. Але от на U S Open дві тисячі двадцять п'ять дана серія обірвалася. Як наслідок, по ходу матчу проти Бондар Еліна не лише одяг змінювала, а й жбурляла ракетки, а по завершенню поєдинку, коли угорка святкувала успіх, Еліна одну з ракеток взагалі розбила.
Хоча ще раз повторюю, що загалом гра розпочалася вдало для Світоліної. Впевнено бере свою подачу один нуль і відразу вмикається на прийомі та навіть заробляє брейкпойнт. Але угорка його ударом на виліт відігрує один один. Нічого страшного, Світоліна ще одну свою подачу впевнено бере, це вже два один, і от цього разу Еліна вже набагато більш серйозніше береться на прийомі. В підсумку у неї було аж п'ять брейкпойнтів, і один з них, ну майже був реалізований. Світоліна вибила супротивницю з корту, сама побігла перекривати біля сітки, але пробила в саму сітку. І отут жбурляння ракетки не було, але уже удар був по м'ячу, тобто певні емоції були проявлені. І в підсумку, не реалізувавши жодного брейкпойнту, Еліна відразу програла після цього свій гейм, допустивши помилку на брейкпойнті супротивниці, і два три. В підсумку за два чотири програє ще один свій гейм і вже пішли, до речі, жбурляння ракетки. Як наслідок, загалом з два один все перетворилося аж на два шість. П'ять геймів поспіль програла Світоліна. В перерві між сетами Еліна пішла переодяглася, але другу партію розпочинає з нуль два, тобто загальна кількість поспіль програних геймів сягнула позначки сім. Дуже серйозного прихованого бублика отримала українка. Поступаючись нуль два, нарешті Еліна таки виграє свій гейм, але повернення було тимчасовим, оскільки знову три поспіль програних гейми. Тим не менше, теніс – це такий вид спорту, де можна відіграти будь-яке відставання, оскільки, зокрема, гра не обмежена в часі. І Еліна, поступаючись в другому сеті один п'ять, розпочинає камбек. Спочатку з труднощами, але захищає свою подачу, це два п'ять. За цього рахунку Бондар подає на матч, але уже вона перехвилювалася. Брейкпойнти у Еліни, на котрому угорка пробиває в аут. В першому сеті, наприклад, від Бондар таких подарунків не було. Після чого Еліна ще одну свою подачу виграє, і це уже чотири п'ять. Але повноцінного камбеку не відбулося. Бондар, подаючи за п'ять чотири, виходить на два матчпойнти, перший з них не реалізувала, а от на другому пробиває смешем і таки виграє цей матч шість два, шість чотири та розпочинає святкувати. Ну а Еліна розпочинає лупити ракетку. Світоліна стала третьою з українок, котра програла в стартовому раунді U S Open дві тисячі двадцять п'ять. Ну а далі говоримо про світло в кінці тунелю, а саме про Марту Костюк. Вона на свій поєдинок проти сорок восьмої ракетки світу британки Кеті Бюлтер виходила уже знаючи, що всі інші українки в стартовому раунді програли. Важко сказати, як це позначилось на грі Костюк, чи то мобілізувало, чи трішки пригнітило. Тим не менше, початок матчу важкий, хвилювання було, звичайно ж, зокрема в першому геймі на подачі українки були помилки як наслідок труднощі, але один один. Взяли тенісистки свої подачі. Ну а за цього рахунку Марта робить перший брейк поєдинку. На брейкпойнті класно зіграла на виліт та повела два один, а далі ще й свою подачу під нуль захистила та вирвалася вперед три один. Хороший початок.
Але коли подавала за чотири три, відбулося справжнє провалля нуль сорок. Тим не менше, слід зазначити, що в даному поєдинку Костюк добре подавала, зокрема наколотила дев'ять ейсів, один з яких в даному геймі. І з нуль сорок змогла зрівняти рахунок на сорок сорок, щоправда, загалом гейму не врятувала, рахунок зрівнявся чотири чотири. Але Марта відразу вмикається на прийомі та робить ще один брейк, та за п'ять чотири виходить подавати на сет. Перший сетпойнт не реалізовує. Британка зіграла вкорочене, Марта до цього м'яча побігла, навіть сіла на шпагат, але в підсумку до м'яча не встигла. А от другий таки реалізувала. Потужна подача, і британка пробиває в аут. Перший сет за українкою шість чотири. В перерві між сетами ніхто не ходив переодягатися, а відразу до гри. Старт другої партії був доволі таки нервовий, оскільки перші три гейми – це суцільні брейки. Більше зробила українка та повела два один, а далі класно та сконцентровано почала подавати. Яскравий приклад концентрації – це епізод, коли британка пробивала в явний аут, але при цьому м'яч зачепив стійку, до котрої кріпиться сітка, і повернувся в корт, тобто знову став ігровим. Марта не вимкнулася з епізоду, встигла до м'яча і пробила на виліт. Загалом за наступні три гейми на своїй подачі Марта програвала лише по одному розіграшу і в підсумку лідирувала з рахунком п'ять три. Ну а за цього рахунку подавала британка, і в даному геймі у Костюк було аж п'ять матчпоінтів, але жодного з них не вдалося реалізувати. То сітка, то аут, то класні дії від Бюлтер, як наслідок чотири п'ять. І за цього рахунку Марта виходить подавати на матч, але трапляється чергове провалля, знову нуль сорок. Але якщо в першому сеті подібний гейм Марта не врятувала, то тут рятує. Виграє чотири розіграші поспіль, виходить уже на шостий матчпоінт і класною грою біля сітки його реалізовує, пробивши на виліт. Та відповідно здобуває перемогу двічі по шість чотири за годину тридцять вісім і стає єдиною українкою, котра пробивається до другого раунду U S Open дві тисячі двадцять п'ять. На завершення про майбутнє та перспективи. В другому раунді Костюк буде грати проти вісімдесят першої ракетки світу туркині Зейнеп Сонмез. Марта більш потужніша, агресивніша і є хороший шанс подолати другий раунд змагань. А от третьому мала грати проти шостої ракетки світу американки Медісон Кіс, переможеці цьогорічнього Australian Open. Але Кіс сенсаційно програла в першому раунді вісімдесят другій ракетці світу низенькій мексиканці Ренаті Сарасуа. Як наслідок, переможеця пари Костюк-Сонмез в третьому раунді буде грати проти переможеці пари Сарасуа Мексика Діан Парі Франція. Сарасуа вісімдесят друга ракетка світу, а Парі сто сьома. Іншими словами, у Костюк відкрилися хороші перспективи пробитися навіть в четвертий раунд змагань. А це, до речі, вже другий тиждень змагань, одна восьма фіналу.
Нагадаю, що в минулому році жодна з українок не пробилася хоча б до однієї восьмої. Тобто, іншими словами, поки що U S Open дві тисячі двадцять п'ять для українок не складається, але у перспективі може бути навіть ліпшим, ніж в минулому році. Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.